В Умані відтепер працює офіс відомої громадської організації «Стоп корупція». Сталося це завдяки активістам-уманчанам, що протягом останніх років намагалися самотужки боротися із таким явищем, як корупція, та відтепер вирішили продовжити цю роботу спільно із загальноукраїнським рухом. На відкриття приймальної до нашого міста завітав один із засновників організації Богдан Хмельницький.
Ми знаємо, яка у нас зараз ситуація йде в країні, війна. Ну, тобто, а то назвати неможливо війна. І там хлопців вбивають. Вбивають, в них забирають життя. А тут всередині є чиновники, які забирають у нас майбутнє. Майбутнє, тому що корупціонери, вони просто пожирають, ті самі, зараз ми про дороги говорили, у будь-яку сферу візьми, везде корупція. Тому ми вирішили цей рух розпочати і відкрили такий, таку організацію «Стоп корупція». Що вона робить? Ми збираємося, коли у нас є гаряча лінія, ми збираємося, коли є якийсь дзвіночок, нам говорять, що хтось від когось вимагає хабаря. Ми виїжджаємо туди на місце і вже дивимося, якщо там людина хоче хабаря, ми працюємо з силовими структурами, С Б У, міліція. Ми йому даємо хабаря вже в останній раз. І потихеньку-потихеньку ми хочемо цей рух так запустити, щоб він, щоб люди боялися. А і саме головне, щоб в них в голові тумблер переключився. Тому що, на жаль, коли приходить чиновник додому, і коли він каже, я сто тисяч доларів вкрав, то жінка і діти його восприймають як героя. А хотілося б, щоб це чуть помінялося, воно должно помінятися в головах.
Міськрайонний осередок «Стоп корупції» в Умані очолює юрист Руслана Парфьонова.
Я вирішила, що коли українці почнуть об'єднуватися, коли вони почнуть разом працювати і бачити цю спільну проблему і з нею боротися, тільки тоді ми є сила і ми можемо побороти це ганебне явище, яке руйнує нашу державу зсередини. Тому що наші хлопці захищають кордони своїм життям, а ми сьогодні просто сидимо і говоримо, але вже час діяти. А тому діяти потрібно тільки всім разом, коли ми всі об'єднаємося і почнемо працювати. До того, як вступити, наче, дати свою заявку до цієї організації, ми багато працювали в нашому місті. У нас є великі також показники щодо кримінальних справ, які були порушені. А підтримка такої організації, яка має бути всеукраїнською, яка має, в першу чергу, це дуже велика така надія, що саме на президентському каналі виходить ця організація, тобто президент підтримує цей рух і він хоче, щоб в Україні були зміни. А тому ми повинні донести до кожного громадянина, що потрібно діяти, потрібно щось зробити, тоді ми змінимо все це. От тому я довіряю цій організації в такому напрямку, і я звернулася і хочу працювати. Я запрошую всіх уманчан, кому не байдужа доля країни, свого міста, хто хоче жити в чистому, справедливому місті, приєднуватись до нашої організації, підтримувати і допомагати.
Коли ти будеш робити це сам, ти будеш робити це в першу чергу для себе. І тоді наша держава буде міцною, сильною і гарною, і ми будемо європейською країною.
Серед тих, хто вже сьогодні обрав стиль життя боротьба із корупцією, уманські активісти, громадські діячі, представники різних об'єднань та рухів.
Ми працювали проти корупції давно, ну просто що дякувати Богу, що з'явилася така організація, де ми можемо разом об'єднатися. <clears throat> Ми працювали і по наших навчальних закладах. У нас, на жаль, дуже корумповане, навчальний процес дуже корумпований скрізь. І тому е, оці всі наші звернення, наші якісь дії були направлені е, проти того, що відбувається в нашому суспільстві. І на сьогоднішній день все-таки добре, що ми можемо об'єднатися ще краще і зможемо разом готувати певні матеріали, їх в законний спосіб передавати на п'ятий канал, і в такому разі вже ми будемо бачити певний результат. Я думаю, що позитивний результат, і в зв'язку з цим результатом люди будуть бачити, що відбувається, і будуть, е, люди будуть ставати сильнішими в боротьбі проти корупції. Тому що кожен громадянин, який живе в нашому суспільстві, він бачить несправедливість, але бачить, що як об стіну горохом. Щось пробуєш робити, а нічого не виходить. І я думаю, що це дасть наснаги кожному громадянину нашому.
Мене в місті всі знають як такого дуже запеклого борця за справедливість. Я на протязі п'яти-шести років завжди виступаю за справедливість, борюся проти корупції, особливо у владних кабінетах. І ми разом із Русланою, і з Олександром, і ми, ми були депутатами минулої каденції, дуже багато виступали на сесії, писали звернень, але, на жаль, корумповані наші правоохоронні органи, прокуратура і влада – це єдине ціле. А тепер сподіваюся, що у нас буде трошки підтримка і будемо звертатися, є і антикорупційна вже прокуратура.
Я віце-президент благодійного фонду АТО. Ми з початку війни працюємо на армію і стикаємося з корупцією в армії. Дуже багато, значить, наших земляків до нас звертаються по різним питанням, по питанням статусу. От. Є у нас ганебні вчинки по загиблим нашим хлопцям. От. По Володі Рижаку я виступав вже на п'ятому каналі, на Інтері виступав, що боєць загинув, прикриваючи командира свого, приходять документи, що він каптьор в місті Дніпропетровську.
От. Ну, благодаря журналістам, благодаря бувшій голові облради, от ми добились того, що вже, так сказати, зрушення є в його справі, орден мати його отримала.
Слава Богу.
От такими справами ми займаємося.
Я займаюся, можна сказати, профілем не тільки по районі, а основний це міліція, прокуратура і суди. Це основні опоненти, якими мені приходиться, і адміністрація в тому числі, і так далі, і тому подобне. Це органи, які практично сьогодні бездіють, міняють табличку, кваліфікації спеціалістів нема взагалі.
Важливо не лише боротися із корупційними проявами у суспільстві, а вчити людей жити без хабарів, вказати шлях до очищення від цього ганебного явища, що руйнує наше життя.
Люди, які звертаються до, до нас, це люди, які як до оста... за останню надію хапаються. Рятуйте нас, у нас корупція, ми боремось, ніяк не можемо подолати, рятуйте. І дуже багато е, таких звернень на гарячу лінію. Е, звичайно, рятуємо кого можемо. Але ми повинні не тільки рятувати, ми повинні навчати, як боротися, щоб люди самі е, від, від нас переймали цей вогонь боротьби і е, наводили лад з власними руками в країні.
Да.
Наш рух покликаний на те, щоб викорінити корупцію. Ми говоримо про зупинення корупції не тільки в органах влади, а ми робимо превентивний механізм для того, щоб і люди, які в цьому русі знаходяться, які люди приєднуються до цього руху, вони також не пропагували корупцію. Тобі ж, якщо нашу футболку вдів, то ніякий хабар не несеш. Ось така от ситуація. Повірте, дуже багато ми стикнулися із беззаконням, із корупційними зв'язками, корупційними схемами в органах державної влади, в правоохоронних і так далі. Але для того, щоб боротися з такою системою, а ми саме борці, бо по-іншому назвати просто не можна, то потрібно мати хорошу, надійну армію, яка буде правно боротися із такими корупційними механізмами.
Офіс Уманського осередку «Стоп корупція» в Умані працює за адресою вулиця Європейська, колишня Леніна, п'ятдесят два.
Я думаю, що ми просто об'єдналися, щоб разом побороти це все. По крайній мірі постаратися це зробити. Тому що е, наша людина що хоче? Щоб була правда, справедливість і порядок. Коли там ви йдете в суди, ви хочете побачити справедливість. Хай там десь на якомусь великому рівні буде та е, болячка корупція. Ну, людина середнього класу, там, як ми, ми повинні прийти, побачити, що нас там захищають. Ми поки цього не бачимо. То щоб не сидіти, не зажати руку і не сидіти на кухні, пити сто грам, казати, блін, як погано, то ми тому збираємося, спілкуємося. Я юрист, людина теж має досвід, всі ми маємо досвіди. Навіть вже в нашій країні не треба бути юристом. Кожна людина десь там в судах, вона вже стає профільним юристом по його біді. Тобто любого візьме адвоката, який приходить, ми можемо просто взяти е, любого із нас, ми можемо дати йому фору. Тому що ми цим, ми цим живемо.